Костянтин Матвієнко.
Рук. От тут згадувалися вже дані Стокгольмського інституту озброєнь, і просто вам до відома, як молодому, як ви самі сказали, політику. З 670 мільйонів доларів, які Україна отримала минулого року за торгівлю зброєю, 155 мільйонів було отримано з Росії в 2014 році. Отже, Росія є на цей 2014 рік партнером номер один по торгівлі України зброєю. В той же час, як ви пам'ятаєте, Російська Федерація являє собою країну-агресора, ви приймали цю постанову. Тому говорити про те, що не можна розірвати ці контракти, ні, їх треба розірвати.
Не-не,
З воюючою державою воювати неможливо. Тепер, якщо дозволите, ні, даруйте, це інформація вам до відома.
отличный вопрос. Он внесет. Да. Да.
Тепер, якщо дозволите питання.
Не, я хочу сразу по информации, мы продолжим дальше.
Ви хочете від...
Потому что по информации возникает ощущение, что мы продолжаем торговать с Россией. В корне неправильно.
В 15-му році ні.
Остановлена полностью вся программа взаимодействия с Россией, это раз, я вам гарантированно могу заявить. Второе, даже те программы, которые не являются оружейными в сфере оружия, а в сфере мирного космоса, у нас тоже остановлены, что несет в конечном итоге репутационные риски, потому что Украина входит в пятерку космических стран мира, и благодаря нашему потенциалу мы обеспечиваем сейчас пуски всех спутников. Поэтому мы терпим и даже здесь, отказываясь от взаимодействия с Россией, терпим убытки репутационные и материальные, не сотрудничая с Россией. Поэтому тут полностью остановлено.
Понятно. И завершите вопрос, господин.
Значить, я б міг би продовжити, але саме по цих обставинах, але я хочу поставити питання.
Ну,
Дивіться, уряд на цей час не став штабом реформ. Якщо ми подивимося систему законодавчих ініціатив, які уряд, а він є коаліційний уряд, тобто він має це робити не так хаотично, як це можуть робити депутати, адміністрація президента, сам президент чи фракції, а саме уряд. І в мене питання, чому в уряді немає отієї точки зборки, де мали б запуститися всі реформи – соціальні, економічні, питання зовнішньої політики значною мірою регулюється урядом, хоча тут є і доля відповідальності президента. Отже, чому ми не бачимо уряд як штаб реформ? І в той же час, так говорила Юлія Тимошенко, ми бачимо, як уряд звільнив пана Гордієнка, який спробував тільки попрацювати в правовому полі з прокуратурою, борючись з корупцією.
сложный вопрос, постараюсь ответить, насколько буду компетентен. Я бы учитывал, что мы не проводим реформы, потому что действительно у нас все так вот нечем заняться.